П'ять минут мучило, мучило і, похоже, щось вимучило. Щось крупніше за те, що мучило до цього. Вздьоргнем і не витягнули нічого. Тепер, як по технології від закормочного міста, пробувати збоку. Ібо на закормочному місці щас жирує нанотаранька, нанокрасноперка. О! І тут щось почало підтягувати. Тут за карася можна забути на місяць-два точно. А там невідомо, якщо нас передислоцирують, то... Так, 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 так. То ми додому вже попадати не зможемо. Буде просто далеко сильно їздить. Зараза, бензину, газу не напасеся додому з'їздить на машині назад. Вернуться. Ще й треба зарані вернутися і зарані, тому що, не дай Бог, в дорозі десь поламаєшся. Надо бігом рішити, що з машиною делать, или типу того. Не, не позвониш же ж, не скажеш, в мене машина поламалась, мене, не ждіть мене на ротацію. <laughs> Це зараза ес зе че, можна сказати. Це последній раз називається, тебе відпустили на вихідний додому. Нельзя ніяких создавати ні проблем, ні даже не отсвічувати, що ти десь щось єсть. Не путаться під ногами. Паскудство з цією рибою, як бачите, похоже, прийдеться закритися пораньше. На десять випусків раніше. Еть. О, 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 о! Сказав? Чернуха сказала, нифіга, в тебе там ще пів пачки прикормки. Дятел, куди ти собрався? Жрать охота. <laughs> Порядок. Закинув те ж саме місце, де крупненьку витягнули, на середину, не під ту сторону, а ближе від середини під цю, щас стягне вітром. А вдруг вона не одна, і вона таки зазвичай не одна. Риба з хвостом і стайна. Це не щука, що вона одіночка. Ну ж бо, тик-тигидик. Блін, на двох квадратних метрах надо ще рибу <laughs> пошукати, де, де вона ховається. Що за фігня? З-під цього берега взяла ближче.
Карпік не клює, хоча я знаю, що є маленького і дуже багато, по чистій воді його видно. Через два-три роки буде крупненький. Здається, щось є. І щас ми дізнаємось, хто це. Хай лишень сильніше захвате. Еть. Капець, вона була дрібна, я її побачив. Дрібна придрібна. Зараза. Перший раз поплавок уйшов на дно. Причому так чітко, що я аж злякався. І даже не було понятно, хто це, даже не подержав за зуби. За вставну челюсть рибку не подержав. Ставлю на красноперку, хоча могла бути і таранька. Похоже, ще щось є і так уверенно бере. Чуть-чуть мормишинг. І ніфіга, злякав. Зараза, глибини нема, було б тут метра півтора, ціни б цій канаві не було. Тарань би заходила і оставалась би. По кругом води по коліно. Якось так. Так, так, так. Не рішається. Ще й вода зараза отзеркалює на камеру. Зеркальний колір. Погано видно, я думаю. Але схоже, що кльов закінчився, де-не-де влітає, але досить рідко, як бачимо. Єсть. Ще попробуй, називається, вговори, одірвалась. А що одірвалось, <laughs> те смилось. Не будемо матюкатися. І кукурузку забирай. На закормленому місці глушняк, тільки дрібідень дрібіденькає.
Шкода, в цьому році не потягали криворіжських судачків там на воблери, якщо пам'ятаєте, на кручах на, на канаві, на макартах. Ми даже умудрялись, як не судачка виловить, так ще якусь фігню, тараньку намагались ловити. Безуспішно багато раз. А фігачить п'ятдесят кілометрів в одну сторону. <laughs> Ой, туди й назад і все одно їздив, намагався зловити. Схоже, щось присіло, даве поплавок. І діло вид, що не сидить. Зійшло. Закинув на кашу, щось мусоле, але при цьому не бере. Мормишинг. Обана. Чи то відбій повітряної тривоги, чи то повітряна тривога. Кожного разу короткими гудить. А ні, це, мабуть, початок повітряної тривоги, то був відбій. Я так в цьому і не розібрався. Жизнь вона така, що на це внимання не обращаєш. Тут кожну секунду може в голову щось прилетіти, чи в ногу, чи ще кудись. Точно це повітряна тривога. Але риба навіть на вибухи, я помітив, не звертає уваги. Навіть коли щуку окуня ловив, тут розриви десь в кілометрів двох от нас так гупає, що дурне. Окуню щуки пофігу, як клювали, так і клюють. Ну ж бо. Спробував кинути подалі в закуток. Може, там не пугане, що єсть. Не подобаються мені ці звуки. Навіть чайки закричали, що пора смиватися. Щас буде артобстріл. Здається, щось смикає. Але не дуже, там мілко. Але дід там вмудрявся і красноперку, і карася тягати в лютому місяці ще цього року, <laughs> коли ми сюди приїжджали. Тут, мабуть, чотири випуска за півдня сняли. І донки закидали на карасика під мотиля, і не тільки. Ой, було діло, пусто.
Трошки перекурив, дав рибки успокоїться, зібратись докупи. Інколи треба просто взяти і покидати в інше місце, відійти. Коли рибу сильно затаскуєш, вона нервує. Як бачимо, особливо не спрацювало. Спробуємо ще під той берег. Еть, <laughs> думав, щось нормальне. А це сальдібон з салатиком Цезарь і кукурузою. Блін, хто в салат кукурузу придумав добавлять? Забагрив за спину красноперка. Ех. Оп, клац. На-на-на. Може, з-під берега там що проклюне, бува під комишцем. Отдільні крупненькі особі тусуються. По чистій воді не раз спостерігав. Крупняк він більш самостійний, хоча теж в стаях ходить. Це дрібнота бігає, як дурна, на все підряд, бо вона голодна. Добренько, мабуть, будемо закривати лавочку. Як бачимо, навіть прикормкою довго не втримаєш рибу на місці. Як зайшло, так і вийшло. Отаке от дишло. Еть. Последній акорд. Ну, рижик буде радий. Це буде чисто рижику, не Бібі і Бобі. <laughs> Все, сматую вудочки, гупає. Що ж, котики покормлені. Правда, не знають, що з рибою делать, ви тільки подивіться на бібу. Боба десь там гризе. Свою таранину гризе. Нічого, навчаться їсти рибу. Це їхня перша риба. Ну, не перша рижика. Дивіться, таскає і таскає. І сепарша десь гризе. Ще не... О, вже з'їла. Кс-кс-кс-кс-кс. І ще красноперочку. Кс-кс-кс-кс. Тупіца, лови. Клац, все. Сьогодні всі, всі зариблені. Отакі пироги. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Радий був побачитись. Думаю, скучали за такими відосиками. Всім пока і до зустрічі на воді.